Понятно, щоб менше платити відсотків, щоб було дешевше, то вигідно це брати чим ближче до посівної. До речі, в цій програмі написано, що ви не платите нічого, да, що це фінансує постачальник, тобто GrowexMarket. От. Тому, якщо це будуть якісь короткі строки, да, я думаю, там три-шість місяців, то у вас ціна швидше за все не зміниться, да, тому що ми там профінансуємо це самостійно, домовимося з weagro, як це зробити. Якщо це будуть трошки більші сроки, то швидше за все у вас може змінитися ціна. Але в будь-якому випадку це треба кожну заявку збирати, рахувати і погоджувати. Але сторона weagro, вони обіцяють погоджувати дуже швидко. Тому основна робота буде якраз на стороні вашої і агронома, і менеджера, щоб підібрати комплект, да, що вам необхідно, і вибрати час покупки, да, щоб було це максимально вигідно для вас, щоб профінансувати на самих вигідних умовах. Тому зараз під цим відео буде формочка, щоб залишити заявочку на фінансування, або просто йдете на GrowexMarket, вибираєте будь-які товари і менеджеру кажете, що я хочу профінансувати цю заявку в кредит, да, або там в розсрочку. От. І подаєте документи, вони насправді дуже прості. Треба ваш код, ЄДРПОУ або І П Н, і документи, в яких, які підтверджують, що у вас є земля в користуванні. В принципі, все.